Виконуємо задачу два з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфу чотири п'ять за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніков, Шкодько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо середовище програмування I D L. При бажанні ви можете використовувати інші середовища розробки. Створимо нове вікно, файл, New File. Підключимо модуль для роботи з графічним інтерфейсом Tkinter. Створимо вікно з іменем Win. Задамо розміри вікна. Ширина вікна буде триста пікселів, а висота п'ятсот. Давайте збережемо файл Save або Save As, перевіримо, чи все працює. Зберігаємо з іменем вправа чотири крапка п'ять та виконуємо Run, Run модуль. Так, вікно є. Тепер створимо текстовий напис з іменем L B один. Встановимо текст напису, значення змінної x. Встановимо за допомогою метода pack текстовий напис у вікні. Встановимо відступ зверху п'ять пікселів. Давайте збережемо, перевіримо, чи є напис. Так, є. Тепер створимо текстове поле, в якому будемо вводити значення цієї змінної x. Ім'я текстового поля буде end один. Також розташовуємо його у вікні з допомогою методу pack, і також відступ зверху буде п'ять пікселів.
Перевіряємо. Можемо вводити тут якийсь текст. Аналогічно ще два текстові написи, ще для двох змінних. Щоб було швидше. Копіюємо і вставляємо Y та Z. Тепер вже буде не одиничка, а два та три. Тепер створимо кнопку з іменем B T. Текст на кнопці буде результат. І також розміщуємо її у вікні за допомогою метода pack. І знизу ще один текстовий напис і ще одне текстове поле. Це вже у нас буде чотири. Це ми будемо виводити результат. Так, все є, ну але зрозуміло, коли ми натискаємо на кнопку, нічого не відбувається, ні рахує, ні помилки немає, тому що нам потрібно створити подію запуску опрацювання натискання лівої кнопки миші на кнопку результату. Тобто створюємо функцію. Функції прийнято створювати з самого верху, записувати. Пишемо ключове слово def, називаємо її click. В кінці рядка пишемо двокрапку та натискаємо Enter. І бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до цієї функції. І спочатку нам потрібно забрати значення з текстового поля ent один і присвоїти його якійсь змінній, наприклад, x. Забираємо значення за допомогою метода get.
Але незважаючи на те, що ми будемо вводити ось тут число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в числовий. У задачі пропонується перетворити в дійсний тип, тому використовуємо функцію float. Якщо б цілий, то функцію int використали б. Беремо це в дужки та пишемо перед ними float. Аналогічно для змінних y та z. Тепер створюємо змінну t, в якій отримуємо значення нашого виразу, а саме x більше нуля, and y більше нуля, або or z менше нуля. Ну і вивести результат залишилося в end чотири. Якщо в даному полі end чотири вже щось є, то спочатку нам потрібно все звідти видалити. Для цього скористаємося методом delete. Видаляємо все спочатку до кінця, а далі вставляємо за допомогою методу insert значення t. Вставляємо початок. Ну і нам потрібно наше значення перетворити в вже рядковий тип. Для цього скористаємося функцією str. Значення змінної t це буде логічна змінна. Тобто буде true або false. Ну, але якщо ми зараз запустимо, все одно нічого не буде відбуватися. Тому що нам потрібно дописати до кнопки ще параметр command і надати йому значення нашої функції, тобто клік.
Отже, натискаємо на кнопку, викликається функція click. І виконується ось це все. Введемо числа х п'ять, y вісім, z мінус два. Можливо, ви вже знаєте, що в нас буде. Буде в нас помилка. Тому що я тут чомусь t написав, а не y. Виходить у нас true. X більше нуля, true. Y більше нуля, true. Z менше нуля, true. Все в нас true. Істина, отже, і результат буде true. Наступне. Тепер у нас false. X більше нуля, true так залишається. Y більше нуля, false. Z менше нуля, false. Отже, це у нас буде false. А у зв'язку з тим, що у нас тут оператор and, то і результат буде false, незважаючи на те, що у нас тут true. And буде істина тільки тоді, коли і зліва і справа буде е, true. Тепер у нас true. Питається, чому? Тому що тут має бути мінус, а не плюс. А тепер false. Це у нас false, далі вже можна не перевіряти. Ну і останній випадок. Неважливо, що вже у нас там буде. Якщо x false, то і у нас все далі буде false. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!